Популярний інстасніданок, за який в кафешках просять близько 15 євро. А я приготувала його вдома і зараз поділюсь усіма секретами. Хрусткий тост, авокадо, копчений лосось, яйце пашот і соус голландез. Звучить смачно? Тоді дивись, як це просто зробити. Для початку роблю соус голландез. Підготовлюю невеличку мисочку, яку буду тримати потім на водяній бані. В ній змішую 3 жовтка, чайну ложку води та столову ложку лимонного соку. Всі пограмовки інгредієнтів для цього рецепту я залишила в описі під відео. Далі ставлю мисочку на водяну баню, так, щоб вона не торкалась киплячої води і жовтки не згортались. Та декілька хвилин постійно помішую, поки соус не почне густішати до такої кремової консистенції. Як тільки соус стане густішим, знімаю його з пару, додаю 65 г вершкового масла кімнатної температури і дрібку солі. Знову повертаю його на парову баню та далі мішаю ще пару хвилин, поки масло не розтане. І ось такий кремовий соус у мене вийшов. Він має бути густуватим, приблизно як майонез за консистенцією. Залишаю його біля теплої плити до подачі, а поки переходжу до наступного етапу. Далі готую тост з авокадо. В мисочку викладаю м'якоть стиглого авокадо, додаю до нього дрібку солі, чорного перцю та трішки лимонного соку. Все добре розминаю виделкою до пюре. За цей час в мене нагрілась пательня на середньому вогні і на ній обсмажую тости з обох сторін. Або можеш те саме зробити в тостері. І одразу переходжу до наступного етапу яйця пашот. Роблю це просто. Яйце виливаю на ситечко, щоб стікла зайва рідина з нього, та опускаю на 2-3 хвилини в киплячу підсолену воду. Зазвичай готую пашот, розкручуючи воронку з води в кастрюлі, але цього разу вирішила спробувати з ситечком. Вийшло непогано, але все ж з воронкою мені більше подобається. Поки яйце вариться, в мене останній етап – сервірування. На засмажений тост викладаю шапочку пюре з авокадо, на нього кладу шматочок копченого лосося, зверху яйце пашот і поливаю все теплим соусом голландез.
Ну, і ось такий поживний, збалансований та смачний сніданок у мене вийшов. Прикрашаю його мікрогріном чи смаженим кунжутом, і виходить дуже смачно, як в улюбленій кафешці. Забирай собі цей рецепт і бажаю тобі смачного сніданку. А якщо ти також любиш готувати смачні та гарні сніданки, підписуйся, бо в мене ще багато ідей для тебе.